Вітання, шановні глядачі! З вами Станіслав Стойков і це "Фокус війни" з Києва. У ніч на 2 грудня 2024 року російські війська здійснили масштабну атаку на територію України, застосувавши 110 ударних безпілотників літальних апаратів БПЛА типу "Шахед" та інших моделей. Сили протиповітряної оборони ППО України знищили 52 ворожих дрони. Внаслідок удару дрона в Тернополі виникла масштабна пожежа в багатоповерховому будинку. Одна людина загинула, четверо отримали поранення, близько 100 мешканців евакуйовано. Вибуховою хвилею пошкоджені вікна сусідніх будівель, школи та 20 автомобілів. Цієї ночі в багатьох районах України була напружена ситуація. Зокрема, на Хмельниччині пролунали вибухи. У Києві та Київській області українські сили оборони успішно виявили та знищили близько 20 ворожих дронів, які могли становити загрозу столиці. Внаслідок атаки в Києві руйнувань і постраждалих немає. 2 грудня 2024 року канцлер Німеччини Олаф Шольц здійснив неоголошений візит до Києва, де провів переговори з президентом України Володимиром Зеленським. Це перший візит Шольца до України за останні 2,5 роки. Під час зустрічі обговорилися питання посилення обороноздатності України, зокрема надання додаткової військової допомоги. Канцлер Шольц оголосив про новий пакет озброєнь на суму 650 мільйонів євро, який планується передавати Україні у грудні 2024 року. Президент Зеленський подякував Німеччині за підтримку та наголосив на важливості подальшого зміцнення української протиповітряної оборони, особливо напередодні зимового періоду. Сторони також обговорили ситуацію на фронті та першочергові потреби українських сил оборони. Цей візит підкреслює непохитну підтримку України з боку Німеччини в умовах тривалої агресії з боку Росії. Спільні зусилля спрямовані на зміцнення безпеки та стабільності в регіоні. Це був Станіслав Стойков для "Фокус війни". Пам'ятайте, разом перемоги. До нових зустрічей, друзі.